Бажаю здоров'я! Вітаю усіх на каналі Люблю Історію. Хотів би звернутися до постійної аудиторії та подякувати усім, хто ставить вподобайки та пише коментарі. Усім тим, хто бачить канал уперше, закликаю вас до підписки. На каналі виходять цікаві та корисні історичні відео, а також відео по географії. На початку серії відеороликів про греко-перські війни закликав вас усіх ділитися зі своїми друзями та знайомими контентом з даного каналу, тому що мета каналу до кінця поточного року набрати 1000 підписників. Бачучи вашу активність, я розумію, що ми можемо це зробити, тому по можливості діліться контентом з друзями. А тепер дякую та приємного перегляду. У перші століття існування християнської церкви, окрім офіційно прийнятих на церковних соборах поглядів на природу Христа і Святої Трійці, в суспільстві були поширені і інші. Такі погляди називали єретичними, а осіб, що їх висловлювали, засуджували і проклинали як єретиків. Навіть після усталення християнського вчення випадки єресі були в середньовічній Європі звичним явищем.
Єресь – релігійне вчення, що суперечило і не визнавалося християнською церквою. Єретик – визнаний церквою поширювач єресі.
Чому ж виникали єресі? Однією з головних турбот людей середньовіччя була турбота про спасіння душі. Але люди бачили, що церква, проповідуючи покірність і відмову від земних благ, накопичувала значні багатства і отримала величезну політичну владу. У середовищі ремісників, купців, рицарів, простих священників і монахів, інколи навіть знаті, час від часу з'являлися люди, які замислювалися над суперечностями між євангельським ученням і повсякденною практикою. Вони доходили висновку, що церква навчає неправильно, тільки повна відмова від багатства і влади може врятувати душу людини. Отже, єретиками ставали люди, які сумнівалися, що офіційне вчення церкви спроможне врятувати їхню душу, а також ті, хто прагнув більш справедливого соціального устрою. Таким чином, єресі набували як релігійного, так і соціально-релігійного спрямування. Основними центрами єретичних рухів ставали міста. Тут люди обмінювалися знаннями та своїми ідеями. Саме в містах жила більшість грамотних людей, що могли читати й тлумачити Святе Письмо. Однією з найбільших відомих і поширених єресей було вчення катарів, в перекладі чистих, яких ще називали альбігойцями, за назвою міста Альбі, центру розповсюдження єресі. Це вчення поширилося у 12 та 13 столітті на півдні Франції.
Катари навчали, що земля й порядки на ній є не Божим творінням, а породжені дияволом. Людина лише тоді зможе врятувати свою душу, коли порве із земним світом. Катари вели суровий спосіб життя і заради своєї віри готові були на все, навіть прийняти мученицьку смерть.
Група єретиків, що живуть у наших краях, вірять і мають сміливість стверджувати, що існують два божества. Перше – добрий Бог, і друге – дивне божество. Вони заявляють, що світ і все, що в ньому відчутне на дотик, створено злим Богом. Вони відкидають хрещення дітей, тому що в них немає віри. І, цитуючи Євангеліє, кажуть, що той, у кого немає віри, буде засуджений. Вони не вірять у воскресіння плоті, цитують святого Павла, який сказав: «Ні плоть, ні кров не потраплять до Царства Божого». Вони називають обряди католицької церкви порожніми і дурними, тому що говорять вони ці вчення від людей і не мають опори. Альбігойська єресь з анонімного джерела початку 13 століття.
Приблизно тоді ж виникла інша єресь вальденців. Легендарний засновник учення П'єр Вальдо, багатий купець, зворушений сторінками Біблії, де йшлося про святу бідність, роздав своє майно бідним і зі своїми учнями став проповідувати Євангеліє. Катари та вальденси заперечували необхідність існування церковної ієрархії та закликали до створення релігійних громад, що існували за часів Христа і його учнів-апостолів. Заклик до створення бідної церкви був близьким тим, хто прагнув дешевої церкви і незалежності від пап. Переслідування вальденців і катарів не могло зупинити поширення єресі Європою. Тоді папа Інокентій III закликав усіх християн до хрестового походу проти земель, заражених єрессю. Хрестові походи проти єретиків на півдні Франції одержали назву Альбігойських війн 1209-1229 роки. Християнське воїнство вогнем і мечем пройшлося багатими провінціями півдня. Альбігойці чинили відчайдушний опір, але зрештою були винищені. Ця перемога над єрессю сприяла об'єднанню Франції, але водночас призвела до розорення і знищення багатих міст і цілих районів, убивства тисячі жителів. Папи розуміли, що переможені єресі можуть легко відновитися. Для боротьби з ними було вжито дієвих заходів. Усім мирянам було заборонено мати, читати й тлумачити Біблію. Це могли робити тільки люди, що здобули церковну освіту. Отже, книга християнства стала ще більш недоступною для більшості християн.
У єпископствах створювалися спеціальні постійні комісії, які повинні були розслідувати будь-які прояви єресі, допитувати і засуджувати єретиків. За цими комісіями згодом закріпилася назва інквізиційних трибуналів. Інквізиторам дозволялося застосовувати тортури, щоб домогтися від єретиків зізнання в найстрашніших гріхах, після чого їх привселюдно спалювали на вогнищі. Але від багатьох єретиків неможливо було домогтися покаяння навіть під тортурами. Релігійні переконання як католиків, так і єретиків вирізнялися фанатизмом. Люди були твердо переконані в тому, що тільки їхня віра є правильною, тому єретики були готові йти у вогонь, а інквізитори були впевнені в правоті вироку. Попри всі зусилля, викорінити єресі церква не змогла.